На сьогоднішній день хочу показати механічну обробку полуниці, тобто чистку. Ось така у нас полуниця була. Ось така, як цей рядочок. А після механічної чистки вона вийшла ось така. Тобто була почищена мотокосою і щіткою, і у нас позалишалося тільки ось ці старі-старі вуса, які не були прибрані. Ці вуса треба пообривати. При тому, як пообриваються ті вуса, получиться ось така річ. Ось такий буде вигляд полуниці. Да, звісно, листочки побило трішечки, але зараз на їхнє місце вийдуть малесенькі листочки. Да, звісно, кущ не вичищений тут геть повністю. В кого мало полуниці, то взагалі-то правильно ось тако вичищати куща. Тобто всі оці лишні старенькі, сухенькі треба убирати і залишати три-чотири ріжочка. п'ять це вже забагато. Раз, два, три, чотири. О, ось так. чотири ріжочка це буде достатньо для того, щоб була велика полуниця і не було мілкої. Правильна чистка буде ось така. Механічна виходить ось так. Прориваються ці вуса, і після вусів виходить ось така механічна обробка полуниці. І основне, основне в цій процедурі. Основне в цій процедурі після цього обробити мідовмісними препаратами. Це в мене Мідян Екстра або Косайт. Косайт це, по-моєму, американець, Мідян Екстра це поляк. Зразу після прибирання обробляю Мідян Екстра і тоді через тижня два-три, це будемо дивитися по погоді, чи дощі пройдуть, чи не пройдуть сильні, обробляється ще раз мідовмісним препаратом. Бажано не одним тим самим, а чередувати. Я спочатку обробляю Мідян Екстра, потім обробляю Косайдом. Бажано через три тижні це робити. Ось такий варіант. Роботи ще у нас тут багато. Ще тут міжряддя треба почистити, поубирати все, але вигляд ось такий. Це механічна чистка полуниці. Ну, а це ще нам жде нас чистка ось цих рядів. Так що далі буде.